Добрий ранок, Запоріжжя. Продовжуємо трудовий тиждень, і в мене чуйка, що сьогодні буде мега продуктивний день. А для вас хотів би сказати о том, що якщо є потреба в сільськогосподарській техніці, будь ласка, звертайтеся. Навіть якщо такої техніки в нас немає, ми її знайдемо саме для вас. Хай, нехай повітряні тривоги не роблять вам в житті погоди, хай вам щастить. І підписуйтесь, тому що тут все про агро. Пока. А зараз буде класний відос на річку. Оце я називаю красота. Глянь яке. І це Запоріжжя. Надію, що вам також круто, як і мені. День буде продуктивним. Підписуємось!